З нами на зв'язку вже є наш експерт Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож уже показували нашим глядачам матеріал щодо теми, зараз яку будемо обговорювати. Столтенберг заявив, що Орбан не блокуватиме військову допомогу від країн НАТО. От як, на вашу думку, вдалося все-таки переконати Орбана, які вони ключі підібрали, чи щось, можливо, змінилося в його позиції? Чи можемо загалом ми це назвати, скажімо так, перемогою?
Да ні, ну це і не перемога, і не поразка. Взагалі це внутрішня справа НАТО. Ну, треба розуміти, а що, власне, сталося? Якщо б Орбан блокував вступ України до НАТО і зняв би от свої заперечення, ну я б назвав це величезною перемогою. А так, на превеликий жаль, питання про запрошення України до НАТО зараз не розглядається і не із-за Орбана, а із-за війни нинішньої і позиції США і Німеччини. От ситуація яка, а не в тому, що там Орбан щось заблокував. От коли Орбан блокував надання Україні п'ятдесят мільярдів євро на наступні чотири роки, або блокував надання Україні статусу кандидата в члени ЄС, чи початок переговорів, вірніше, початок переговорів про вступ України до ЄС, от тут, да, тут серйозно. А тут домовилися, що він не буде заважати конкретним рішенням, дуже, скажімо так, помірним, стриманим рішенням по подальшій євроатлантичній інтеграції України. І в той же час, там же поступки і Орбану, в той же час Орбан не буде давати гроші і не буде надавати допомогу, військову допомогу Україні. Ось в чому суть цього компромісу.
А от цікаво, яка ситуація щодо ЄС у цьому питанні? Тобто, чи блокуватиме Орбан виділення допомоги Україні від Євросоюзу? Чи все ж таки це некоректно порівнювати НАТО і ЄС, навіть от якщо йдеться про однакові питання, скажімо так?
Ну, дивіться, це різні структури з різним керівництвом. Столтенберг – генсек НАТО. Тому його домовленості з Орбаном не мають жодного відношення до Європейського Союзу. От на сьогодні, наприклад, Угорщина блокує рішення, остаточне рішення про проведення конференції, яка має визначити переговорну рамку переговорів між Україною і Євросоюзом про наш вступ до ЄС. От Угорщина блокує, і Столтенберг ніяк на це не може впливати, тому що він до цього не має жодного відношення. Країни Європейського Союзу намагаються вирішити цю проблему. До цього, ну, їм вдалося. От ми всі знаємо про запрошення випити каву Коли Орбан пішов на саміті лідерів країн Європейського Союзу, ну і без нього ухвалили рішення про початок переговорів з Україною і з Молдовою.
Угу.
Ну от вам як вирішили це питання. Пішли на певні поступки, фінансові поступки Орбану, коли вирішили питання про виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро на наступні чотири роки. Ну, теж вдалося знайти компроміс. Думаю, що і зараз теж знайдуться певний компроміс. Просто Орбан тягне час, тому що з першого липня Угорщина буде головувати в Європейському Союзі. Ну, це суто символічне головування. Ну, вони будуть організовувати саміт Європейського Союзу, там одну з конференцій. Але одноосібно вони не можуть заблокувати подальший рух України в Європейський Союз. Політичні рішення вже ухвалені. А от трошки загальмувати цей процес, на жаль, да, це вони можуть, і зараз це відбувається. Так що в Європейському Союзі рішення ухвалюють європейські інстанції. Це і керівництво Європейського Союзу, лідери окремих європейських країн, які можуть впливати на Орбана. От я сподіваюся, що там от колись вплинув Шольц минулого року, зараз, можливо, вплине пані Мелоні, прем'єр-міністр Італії, оскільки зараз от буде формуватися структура Європейського парламенту. І, в принципі, ну, партія Орбана належить до таких крайне правих партій, і йдуть переговори між різними крайне правими партіями про співпрацю, про можливе створення єдиної фракції. Ну от, може, тут про щось домовляться. Пані Мелоні підтримує Україну. От Орбан хоче, скажімо так, щось для себе виторгувати. Тому подивимось. Я думаю, що компроміс знайдуть і в питаннях європейської інтеграції, але нам треба готуватися. Всі наступні роки, ми не знаємо скільки, три, п'ять років або навіть більше, поки йде і процес перемовин між Україною і Європейським Союзом, і реалізація домовленості, різні реформи, які мають нас наблизити до вступу до Європейського Союзу. Орбан, поки він буде при владі, буде нам заважати. На превеликий жаль, це так.
І про вчорашню конференцію в Німеччині з відновлення України, хоча на публічних виступах багато ну, не говорили про відновлення, принаймні в ЗМІ це так активно не висвітлювали, говорили більше про мир, про допомогу, от про відновлення менше. От чи вам щось відомо, що ця конференція нам взагалі дала у підсумку?
Ну, дивіться, це так ЗМІ цитують, а не так говорять на конференції. Я от тільки повернувся з Берліну, я не був на самій конференції. Я був на іншому заході, який організували фонд Віктора Пінчука і Ялтинська європейська стратегія разом з депутатами Бундестагу, групою дружби між Україною і Європейським Союзом, от міжпарламентська група дружби.
до якої входять німецькі і українські депутати. І там, зокрема, йшлося теж от про процеси відновлення і про те, що і треба зробити, що можна і що треба зробити для допомоги Україні. Туди приїхало багато представників української влади, причому не тільки там чиновники чи політики, от народні депутати деякі приїхали, керівники профільних комітетів, деякі міністри приїхали. Приїхали керівники державних компаній. От я бачив і розмовляв, наприклад, там з керівником Укрнафти, є представники Міністерства енергетики. І наскільки я можу судити, навіть з виступів нашого президента, питання відновлення зараз, зокрема, от ви кажете про там військову допомогу. Не про абстрактну військову допомогу зараз говорять. Про неї говорять на інших заходах. Говорили як про пріоритет П П О, система П П О. Чому? Тому що якщо не буде захисту з повітря, все, що відновлюють, завтра буде зруйновано. Тому система П П О для України – це пріоритет номер один для того, щоб забезпечувати наше поточне відновлення під час війни. Так що от це пояснення, чому, наприклад, про П П О і Зеленський говорить, і, і ну, обговорюється це на різних заходах цієї конференції. Причому теж зверну увагу, що, що це за конференція? Там є пленарні засідання, на яких виступають от, президент України, канцлер Шольц, представники Європейського Союзу. Але є е, паралельна ціла низка зустрічей, причому деякі зустрічі почалися ще в понеділок. Сама конференція вчора і сьогодні, вона два дні відбувається. Але паралельно відбуваються зустрічі на рівні окремих міністерств, окремих відомств. І от крім П П О, ну, друге важливе питання, найбільш актуальне, це другий пріоритет на цій конференції, це допомога українській енергетиці. Це зараз дуже важливе питання. От президент цього торкнувся, він сказав, що є, в принципі, плани про те, щоб відновити до одного гігавату, вірніше, створити до одного гігавату енергетичних потужностей в Україні протягом року. Йдеться про, я так розумію, про газотурбінні станції. Я, до речі, ну, ще до цієї конференції, до виступу Зеленського, я про це чув від представника Міністерства енергетики України. Та, такі плани дійсно є. Так що я думаю, що те, що сказав Зеленський, це ну, плани, які йому представили в уряді, зокрема в Міністерстві енергетики. Але для реалізації цих планів потрібні гроші і матеріальні ресурси.
Зокрема, окремі компоненти для цих газ, газотурбинних станцій. Я запитував, наприклад, по ситуацію з Харковом. Там зараз, от не зараз, а на зиму, головне питання буде навіть не електрика. З електрикою будуть вирішувати питання, ну, там є можливості, хоча теж економити доведеться. Але ключове питання – тепло, забезпечення теплом. Теж є певні плани. Я зараз не буду їх розголошувати із зрозумілих причин, але от такі речі обговорюються. Ну і, безумовно, є чимало інших спільних проєктів. Наприклад, от я якраз на зустрічі в Бундестазі чув такий достатньо розлогий виступ пані Пріцкер. Це уповноважена уряду США з питань відновлення України. От вона і звіт зробила про свою роботу, і в той же час поділилася планами. І можу сказати, що от і з боку США, і з боку наших європейських партнерів іде така активна робота, щоб навіть в умовах війни залучати в Україну інвестиції. Причому зрозуміло, що зараз, можливо, головний пріоритет по цих інвестиціях – це інвестиції в збройну промисловість, саме виробництво зброї в Україні. Але йдеться і про будівельні матеріали, про деякі інші види продукції, які потрібні для України. І незважаючи навіть на війну і на ризики, пов'язані з війною, є компанії в США і в Європейському Союзі, які готові ризикувати і інвестувати в українську економіку.
Пане Володимире, ви кажете, що ви повернулися от з Берліну, і цікаво, чи відчувалося саме в Берліні, от, що проходила взагалі ця конференція, отак з перших уст, от, по ваших відчуттях?
Що значить відчувалось? Я був в понеділок, десятого.
Ну, обговорювали, можливо.
Да. Ну ні, так ну, відчувалось безумовно, але ну, що треба розуміти? В Берліні відчувається, хоча теж так, скоріше по заходах безпеки, наближення футбольного чемпіонату Європи. Оце, да, відчувається, да. Ну, відчувається, от теж це обговорювалось, наслідки, результати виборів до Європарламенту. Я, між іншим, вибори вже закінчились, завершились, але і в Берліні, і в Польщі я постійно бачив плакати з кандидатами в депутати Європарламенту.
Угу.
Але ну, відчувалось безумовно. Ну, от я, у всякому разі, от про конкретні приклади. Ми літаком, коли подорожували з Варшави до Берліна, в одному літаку з нами був мер Харкова Ігор Терехов, представники українського бізнесу, які теж їхали в Берлін на цю конференцію. От на заході, який був організований в Бундестазі, там теж була ціла група і урядовців українських, от, зокрема, два віце-прем'єри були, Юлія Свириденко, Ольга Стефанішина, були ціла група народних депутатів України, які теж от там і члени бюджетного комітету, і інших комітетів, там пан Наталуха був, який теж економічними питаннями займається. От я вже згадував представники і керівники українських компаній, і мені розповідали, що вже була підписана ще до початку конференції, ну, скажімо так, певна угода про співпрацю, зокрема відновлення об'єктів енергетики між державними структурами і цілою низкою, ну, декілька десятків українських великих компаній. От підписали спільну угоду. От така робота відбувається. І то ж те, що мені розповідали в понеділок, ціла низка зустрічей була. Причому, ну, окремі дискусії ще до початку самої конференції. І це були зустрічі з представниками німецького уряду і з представниками європейських структур. Так що відчувалось, да, да. Ця робота йде дуже активно. І я думаю, от я не бачив там вівторок в середу, я думаю, що от якраз оскільки був і наш президент, виступав, і керівники, представники і німецького уряду, і Європейського Союзу, і, ну, відповідно, там інші учасники, от та сама пані Пріцкер, от яку я згадував, я думаю, що вона там, коли виступала в Бундестазі, озвучила частину тез, яку готували для самої конференції. Так що, безумовно, це відчувалося. Конференція – це помітне явище і дуже...
Так. Пане Володимире, чи чуєте мене?
От зараз, да, перер... да, перервалося трошки, зараз чую, да.
Давайте, може, щоб завершити тему Німеччини, скажімо так. От в Німеччині є досі, ну, відверто, чи прокремлівські, чи антиукраїнські, не знаю, як коректніше назвати, депутати, але які залишили залу під час виступу Зеленського. Чи можуть вони в майбутньому, от, на вашу думку, створити нам проблеми, наприклад, ну, щодо підтримки України?
І, ну, вони є. Ну, як вони є, наприклад, в США. В США є група таких запеклих трампістів, які проти допомоги Україні, і вони іноді повторюють проросійські тези. Да? Навіть в США вони є. В Німеччині, да, є от депутати, які, ну, скажімо, зробили цей демарш, або не прийшли на виступ президента України, або вийшли. Це представники двох крайніх політичних сил, які співпрацюють з Росією. Альтернатива для Німеччини, ну, по цій партії багато є питань, але зараз, да, це така найбільша крайня права популістська партія, яка доволі успішно виступила на виборах до Європарламенту, хоча переможцем стала Християнська демократична партія, Християнська демократична, Християнсько-демократичний союз і Християнсько-соціальний союз, партія, яка от була раніше при владі. Ну і ще є ще крайні ліві. Там одна з колишніх лідерок посткомуністичної партії, яка називалась просто ліві, от вона створила свій іменний блок, от їх представники вийшли. Але це меншість в Бундестазі.
Якщо брати сумарно весь німецький електорат, то там теж це меншість. Да, на них орієнтується близько чверті виборців. Але чверть – це не п'ятдесят відсотків і навіть не тридцять відсотків. Так що, ну, вони впливають на частину громадської думки, вони можуть просувати певні проросійські наративи, да, це є, але на рішення вони не впливають. От я інший приклад наведу. От з тієї дискусії, на якій я був, один з організаторів, одним з організаторів цієї дискусії з німецького боку був якраз керівник, керівник міжпарламентської групи дружби між Україною і Росією, між Україною і Німеччиною Робін Вагенер. Він представник Соціал-демократичної партії Німеччини. І от е, він, наприклад, виступив е, на підтримку євроатлантичної інтеграції України. Його е, лідер його партії, нинішній канцлер Ф Р Н е, пан Шольц, стримано ставиться до цього. От він не підтримує, щоб ми вже зараз отримали запрошення на вступ в перспективі в НАТО. А представник його партії підтримує. Бачите? Там ціла низка інших була виступів дуже показових. Один з депутатів Бундестагу з іншої політичної сили, і теж, до, до речі, правлячої коаліції, якщо не помиляюсь, партії «Зелених», він виступав дуже активно з критикою нинішньої коаліції за те, що вони місяцями вирішують питання допомоги Україні. І закликав прискорити цей процес. Я вам, чесно кажучи, був приємно вражений. Безумовно, це люди, які є друзями України. От на цій зустрічі зібралися якраз депутати Бундестагу, які підтримують Україну активно. Але це теж от той прошарок депутатів Бундестагу, який зараз визначає реальну політику, впливає на діяльність правлячої коаліції. І е, найбільш опозиційна партія, е, от Ха Де Ес Ха Ес Ес, вона теж активно підтримує Україну і навіть критикує канцлера Шольца, зокрема за те, що Шольц не надає Україні ракети «Таурус». От така ситуація. Тому, да, є противники допомоги Україні в німецькій політиці, да, є депутати такі і в Бундестазі, але вони в меншості. А от серед провідних політичних сил Німеччини все ж таки є консенсус на підтримку України. От, до речі, наведу інший приклад. От зараз будуть вибори в Великобританії. І там з великою вірогідністю до влади прийде інша партія, лейбористська. Але лейбористи теж підтримують Україну. І ще один приклад наведу, трохи інакший. От де є теж крайні права партія, яка виграла вибори минулого року, це Нідерланди. В Нідерландах крайні права партія, яка свого часу виступала проти угоди між Є С і Україною, угоди про асоціацію, навіть референдум ініціювали. От зараз вона, вона виграла вибори минулого року. Але самі вони не можуть створити парламентську більшість і уряд.
І змушені були піти на коаліцію з іншими партіями. І умовою цієї коаліції було те, що вони знімають свої претензії, свої, скажімо так, зауваження відносно допомоги Україні. Змушені були ці популісти погодитись на те, що Нідерланди продовжать допомогу Україні. Так що при всіх проблемах, при тому, що да, є в Європі, зокрема і в Німеччині, крайні праві партії, які або крайні ліві, які можуть підтримати Росію, виступають проти допомоги Україні, але все ж таки домінує в абсолютній більшості європейських країн, домінують партії, політичні сили, які виступають за, за продовження і навіть посилення підтримки України.
От, пане Володимире, на завершення ще така тема цікава, вже ми обговорили її з військовим експертом, так? Хотіли би ще вашу думку почути з приводу того, що ЄС та США не можуть дійти згоди щодо виділення п'ятдесят мільярдів допомоги для України. Це у ЗМІ з'явилася така інформація, що, зокрема, ну, Макрон і Шольц, ну, а це зрозуміло, Франція, Німеччина, не...
Ні-ні-ні. Можна я поясню, про що йдеться?
Так, так, так.
Тому що це не йдеться просто про якусь абстрактну допомогу. США виділили нам вже, рішення є законодавче, шістдесят мільярдів загальний пакет допомоги. От Європа п'ятдесят мільярдів на наступні чотири роки. Про що йдеться зараз? От на саміті Великої Сімки. Я не знаю, що у вас за військовий експерт виступав, але тут ну, потрібно конкретно казати, про які речі йдеться. От зараз саміт Великої Сімки обговорює, буде обговорювати, тому що саміт тільки починається, буде обговорювати питання про використання заарештованих, заморожених російських активів для допомоги Україні. Йдеться про пропозицію Сполучених Штатів, щоб виділити Україні кредит, кредит, пільговий кредит на п'ятдесят мільярдів доларів. А заставою під цей кредит мають стати російські активи, більша частина яких знаходиться в Європі.
Угу.
Ось про що йдеться. І, скоріше за все, на саміті ухвалять загальне політичне рішення на підтримку цієї ідеї. У всякому разі, от міністри країн Великої Сімки політично це підтримали. Але є чимало фінансових, організаційних і правових питань, які треба узгодити. Тому що тут є певні протиріччя, особливо з боку європейців. Оскільки європейці не хочуть ризикувати, ну що якщо російські активи почнуть використовуватись для допомоги Україні, ну це може привести до того, що інші країни глобального півдня, там від Китаю, умовно, до Бразилії, не будуть вкладати свої гроші в цінні папери Європейського Союзу, що це може негативно вплинути на курс євро і так далі. Ну, є такі побоювання. Тому вони зараз шукають таке, я б сказав, збалансоване е, юридичне рішення, яке б дозволило от реалізувати цю ідею про пільговий кредит для України е, е, на засадах от, е, цих російських активів, і в той же час мінімізувати певні ризики для Європейського Союзу.